Нам століттями брехали. Імперські історики та карикатуристи малювали наших предків як кумедних селюків зі смішними, на їхній погляд, зачісками. Нас привчали сприймати оселедець як дивну народну моду, як пережиток минулого. Але дайте собі відповідь на одне просте запитання. Чому тоді наймогутніші візантійські імператори, побачивши точно таку ж зачіску у князя Святослава Хороброго, тремтіли від первісного жаху? Чому за цей жмут волосся вороги готові були дерти шкіру з живого козака, а самі запорожці вважали втрату чуприни страшнішою за смерть? Сьогодні на каналі «Козацькі хроніки» ми зламаємо печать мовчання. Те, що ви вважали простою зачіскою, насправді було суворим військовим кодом. Це був знак вищої касти воїнів, який тягнеться крізь тисячоліття, від давніх аріїв до героїв Січі. Це був паспорт у безсмертя, підписаний лезом бритви. Існував один страшний нюанс, про який мовчать шкільні підручники. Право носити чуприну треба було змити власною кров'ю. А того, хто наважувався виголити собі оселедець без права на це, на Січі чекала жорстока розправа. Ви коли-небудь замислювалися, що насправді означав цей символ і чому він так лякав ворогів України? Приготуйтеся! Зараз ми розкриємо таємницю коду чуприни, яка змінить ваше уявлення про те, ким були наші предки, і доведе, що козаки – це не селяни-втікачі, а прямі спадкоємці князівських дружин та елітарних воїнів давнини. Правда, яку від нас ховали, починається просто зараз. Щоб зрозуміти масштаб цієї брехні, нам треба відмотати час назад, на цілу тисячу років. Уявіть собі широкі води Дунаю, спекотний липень дев'ятсот сімдесят першого року. На середині річки зустрічаються два світи. З одного боку – золота галера візантійського імператора Іоанна Цимісхія. Він у повному обладунку, сяє коштовностями, оточений вельможами в шовках. Це уособлення багатства і імперської пихи. А назустріч йому пливе простий човен скіфської конструкції. Веслярі, засмаглі до чорноти, ритмічно працюють веслами. І серед них, нічим не відрізняючись одягом, сидить він, князь Київський Святослав Ігорович. Візантійський хроніст Лев Диякон, який був свідком цієї зустрічі, залишив опис, що став вироком для всієї московської псевдоісторії. Слухайте уважно, бо кожне слово тут на вагу золота. Диякон пише: голова в нього була зовсім гола, але з одного боку її висіло пасмо волосся, що означало знатність роду. Знатність роду. Запам'ятайте цю фразу. Це не зачіска розбійника, не примха дикуна.
Для освіченого візантійця, який бачив сотні народів, це був чіткий маркер еліти. Чому цей факт століттями намагалися затерти, перебрехати або зобразити Святослава на російських картинах бородатим мужиком у шоломі? Тому що цей опис руйнує фундамент руського міра. Він чітко проводить межу. Московські царі, наслідуючи пізнішу монгольську та візантійську моду, носили густі бороди. А київський князь, підкорювач Хазарії, виглядав точнісінько як козак Мамай через п'ятсот років після тієї зустрічі. Голена голова, довгі вуса і пасмо волосся. Це доказ прямої, безперервної спадковості. Русь – це не Московія, Русь – це Україна. І цей генетичний код був записаний не на папері, який можна спалити, а на самих обличчях наших воїнів. Але давайте копнемо ще глибше. Звідки взялася ця традиція у Святослава? Невже він просто вигадав її? Ні. Святослав був хранителем прадавньої традиції, коріння якої сягає часів індоєвропейських аріїв. Подивіться на схід. В давній Індії існувала каста воїнів, кшатріїв. Їхнім обов'язком було захищати, воювати і правити. І що ми бачимо? Багато з них голили голови, залишаючи пасмо волосся на маківці, шикху. Це був канал зв'язку з божественним. У міфології багатьох народів волосся – це акумулятор життєвої сили. Згадайте біблійного Самсона, вся сила якого була у волоссі. Але для воїна-професіонала, для того, хто живе війною, довге волосся – це перешкода. У ближньому бою за нього може вхопити ворог. Воно заважає під шоломом, воно вимагає догляду. Тому воїн приносив свою красу в жертву війні. Він голив голову, показуючи, що відмовляється від мирської суєти. Він ставав лисим, як смерть, але він залишав одне пасмо. Чому? Це пасмо – це той самий код. Це знак того, що він ще не мрець, але вже не зовсім людина світу цього. Він належить вищим силам. Це антена, спрямована в небо. Залишаючи чуприну, або як її ще називали, чуб, оселедець, косу, воїн укладав негласний контракт із небом. Я віддаю своє життя війні, я вбиваю ворогів, я ходжу по коліна в крові, але моя душа належить тобі. Це був знак посвяти. Імперські історики намагалися переконати нас, що козаки – це просто селяни-втікачі, які втекли від панів на Хортицю і там відростили чуби. Яка ж це нісенітниця? Селянин, який все життя працював на землі, не стане професійним воїном за один день. І він не вигадає складну філософію зовнішнього вигляду, яка в точності повторює вигляд князівської еліти п'ятсотлітньої давнини. Це неможливо. Традиція чуприни вижила.
Коли впав Київ під навалою монголів, коли зникла держава, еліта не зникла. Дружинники, люди меча, ті самі кшатрії Русі, пішли у дике поле. Вони зберегли цей код. Вони передавали його від батька до сина, від діда до онука як найвищу таємницю. Ти можеш втратити землю, ти можеш втратити дім, але поки на твоїй голові майорить це пасмо, ти воїн, ти нащадок Святослава, ти вільна людина. Саме тому оселедець був не просто модою на Січі, це був статус. І ось тут ми підходимо до найцікавішого і найжорстокішого моменту нашої історії. На Січі існувала жорстка ієрархія, про яку не люблять говорити в романтичних фільмах. Не кожен, хто брав до рук шаблю, мав право голити голову. Уявіть собі молодика, який тільки-но прибув на Січ. Він повний ентузіазму, він хоче слави, він хоче бути схожим на тих загартованих у боях характерників, що сидять біля вогнища. Його рука тягнеться до ножа, щоб зголити чуприну і стати своїм. Але варто йому це зробити, і його чекає не повага, а ганьба. А можливо і смерть. Чому? Тому що він джура, слуга, зброєносець, він ще ніхто. Чуприна – це орден, це як сучасні крапові берети або емблема елітного спецпідрозділу. Ти не можеш просто купити це в магазині, ти мусиш це заслужити. Право носити оселедець здобувалося лише після першого справжнього бойового хрещення. Не просто побувати в поході, а пролити ворожу кров і подивитися в очі смерті. Тільки коли ти довів, що твій дух твердіший за крицю, товариство давало тобі дозвіл змінити зачіску. Це був ритуал ініціації, перехід з касти людей у касту воїнів. З цього моменту ти переставав належати собі. Ти ставав частиною великого безсмертного організму війська Запорозького. І цей жмут волосся на голові ставав твоїм єдиним документом. Документом, який вороги ненавиділи лютою ненавистю. Ви запитаєте, чому ненавиділи? Чому поляки, турки, татари, захопивши козака в полон, намагалися насамперед зрізати йому чуба? Це не було просто знущання. Вони чудово розуміли містичну силу цього знаку. Вони знали, поки у козака є чуб, він не скорений. Він зберігає зв'язок зі своїм родом і своїм богом. Зрізати чуба означало духовно каструвати воїна, перетворити його на раба, зробити його таким, як усі, позбавити його князівської гідності. Але козаки мали свою відповідь на цей страх. І ця відповідь криється в унікальній філософії носіння чуприни, яка може шокувати сучасну людину. Вони носили оселедець, зазвичай закладаючи його за ліве вухо.
Чому саме ліве? Чому не праве? Це не випадковість, це ще один штрих до портрета воїна-містика. Ліва сторона – це сторона серця і сторона шаблі. Козак носив зброю зліва. Його чуб, спадаючи на ліве плече, ніби поєднував голову, розум, серце, пуа, дух і руку, дію. Це замикало енергетичне коло. Воїн був цілісним. Крім того, існувало повір'я, що на правому плечі сидить янгол-охоронець, а на лівому – спокусник, чорт. Закладаючи чуба за ліве вухо, козак ніби казав нечистій силі: «Я бачу тебе, я знаю, що ти поруч, але я не боюсь. Моя відвага закриває мене від твого нашіптування». Це була постійна гра зі смертю, зухвалий виклик пеклу. І тут ми підходимо до наймістичнішої частини легенди, яка пояснює, чому козаки йшли в бій з усмішкою. Вони вірили в одну річ, яка для раціональної людини здається казкою, але для них була абсолютною реальністю. Вони знали, що їхнє ремесло грішне. Вбивати людей, навіть ворогів, це гріх. Хто візьме меч, від меча і загине. Козаки розуміли, що за пролиті ріки крові пекло вже розпалило для них казани. Але вони мали лайфхак, як би ми сказали сьогодні. Вони мали таємну домовленість з Господом. Ця домовленість була записана не на пергаменті, а в самому сенсі їхнього існування. Легенда, яку переповідали біля нічних багать у степу, звучала так. Коли козак гине в бою, захищаючи свою землю і віру, його душа, обтяжена гріхами вбивства, починає падати у безодню. Чорти вже тягнуть до неї свої пазурі, радіючи новій здобичі. Але в останню мить з небес спускається Господня десниця. Бог хапає воїна саме за його довгий чуб і вириває з лап темряви, підносячи прямо до небесного полку. «Я ношу чуприну, щоб Господу було за що мене витягти», – казали запорожці. Це може здатися наївним жартом, але в цьому жарті була сталева віра. Чуприна ставала якорем порятунку. Вона була символом надії на те, що жертовність воїна перекриває його гріхи, що Бог судить не за кількістю вбитих ворогів, а за чистотою намірів захисника. Саме тому втратити чуба перед смертю було так страшно. Це означало втратити цей останній шанс, цю ниточку, що зв'язувала грішного воїна з раєм. Уявіть собі цей рівень фаталізму і відваги – йти на вірну смерть, сподіваючись лише на міцність свого волосся і милість Божу. Ця філософія формувала унікальний тип людини – людини, яка не прив'язана до земного. Погляньте на портрети козаків, на народні картини «Козак Мамай». Він сидить спокійно, розслаблено. Біля нього зброя, кінь, але сам він ніби медитує. Його погляд спрямований у вічність.
Чуприна акуратно закладена за вухо. Він не боїться, він знає свою долю. Він вже помер для світу, щоб жити для вічності. Це і є найвища форма воїнського духу, яку так боялися вороги. Вони могли вбити тіло, але не могли зламати цю внутрішню конструкцію. Імперія Романових, окупувавши Україну, робила все, щоб витравити цю пам'ять. Петро Перший силоміць голив бороди своїм боярам, щоб зробити їх схожими на європейців, але водночас люто ненавидів козацькі чуби, бо вони нагадували про волелюбність, яку неможливо контролювати. Катерина Друга, руйнуючи Січ, знищувала не просто військову базу, вона знищувала орден. Вона хотіла перетворити лицарів на гречкосіїв, заборонити носити зброю, заборонити козацький одяг, заборонити зачіски, зробити всіх однаковими підданими. Сіра маса без пам'яті і без коду. Вони висміювали оселедець у своїх водевілях та книжках. Вони називали його хохлом, перетворюючи сакральний символ на образливе прізвисько. Але слово «хохол» має зовсім інше коріння, ніж нам нав'язували. Деякі дослідники пов'язують його з тюркським «хох» – син неба, або монгольським «хал» – піднесений. Навіть у своїй спробі принизити, вороги несвідомо підкреслювали елітарність цього знаку. Вони сміялися, бо боялися. Сміх був захисною реакцією на те, чого вони не могли зрозуміти і підкорити. Але код чуприни виявився сильнішим за імперські укази. Він перейшов у підпілля, у народну пам'ять, у пісні, у картини. Він чекав свого часу. І знаєте, що найдивовижніше? Він нікуди не зник. Подивіться на фотографії часів Першої світової війни, на воїнів українських січових стрільців, подивіться на бійців УПА і нарешті подивіться на наших сучасних героїв. Минула тисяча років від Святослава, змінилася зброя. Мечі стали автоматами, коні перетворилися на танки і дрони. Змінилася тактика, змінився світ. Але подивіться в очі хлопців, що тримають оборону на сході та півдні. Подивіться на їхні зачіски. Багато хто з них інтуїтивно, не домовляючись, знову виголює голову, залишаючи чуб. Чому вони це роблять? Це не наказ статуту, це не вимога командирів, це поклик крові. Коли людина опиняється в екстремальній ситуації, коли смерть дихає в потилицю, все наносне, все штучне відпадає, залишається лише суть. І в цю мить прокидається архетип. Український воїн підсвідомо повертається до образу предка-переможця. Він маркує себе: «Я свій, я з роду тих, хто не здається, я з касти кшатріїв». Сучасний оселедець на голові бійця Зе Се У – це той самий меседж ворогу, що й тисячу років тому. Ти прийшов на мою землю, але я тебе не боюся, я готовий померти, але я заберу тебе з собою, і мене Бог витягне, а тебе – ні.
Це відео не просто екскурс в історію моди. Це розмова про ідентичність. Наша історія – це не набір дат. Це ланцюг, де кожна ланка тримає наступну. Святослав тримає за руку козака Сірка, Сірко тримає холодноярця, холодноярець тримає воїна Азову. І цей ланцюг неможливо розірвати, поки ми пам'ятаємо символи, які нас об'єднують. Чуприна – це символ абсолютної, дикої, неконтрольованої свободи. Це декларація. Наді мною немає пана, наді мною немає царя, наді мною лише Бог і моя честь. Саме ця ідея була головною загрозою для будь-якої імперії, що намагалася нас поневолити. Раб не може носити чуба. Раб повинен бути стриженим під горщик або під нуль, як у в'язниці. А чуб – це прапор особистості. Це виклик системі. Сьогодні, коли ми бачимо цей символ на вулицях наших міст, на шевронах, у соцмережах, ми повинні розуміти його глибину. Це не шароварщина, це повернення сили, це ренесанс лицарського духу нації, яка згадала своє ім'я. І це ім'я звучить гордо. Ми часто шукаємо героїв у чужих історіях. Ми захоплюємося самураями з їхніми кодексами бусідо, вікінгами з їхньою вальгаллою, спартанцями. Але у нас під ногами лежить скарб, який не поступається жодному з них. Наша традиція людей війни настільки потужна, що їй не треба нічого вигадувати. Її треба просто очистити від бруду ворожої пропаганди і підняти на щит. Код чуприни – це нагадування про те, що ми – нація воїнів, а не жертв. Нас століттями намагалися представити як страждальців, які тільки й роблять, що плачуть над своєю долею. Але подивіться на Святослава, подивіться на козака. Хіба вони схожі на жертв? Ні, це хижаки, це господарі свого життя. Вони не плачуть, вони діють, вони не просять, вони беруть. І якщо треба, вони віддають життя, але роблять це з гідністю, знаючи, що їхній чуб – це їхня перепустка у вічність. Зараз ми підходимо до висновків, які для багатьох можуть стати несподіваними. Але перш ніж ми поставимо крапку в цій історії, варто замислитися над ще одним аспектом. Як так сталося, що символ, який мав би об'єднувати, іноді ставав причиною розбрату? Як імперська пропаганда змогла настільки викривити свідомість навіть самих українців, що дехто почав соромитися свого минулого? Це був найпідступніший удар. Вони не просто вбивали носіїв традиції, вони робили традицію смішною. А сміх – це зброя страшніша за кулю. Вбити героя – це зробити його легендою, висміяти героя – це вбити пам'ять про нього. Але час розставляє все на свої місця. Сьогодні сміх застряг у горлі наших ворогів. Коли вони бачать сучасних Святославів на передовій, їм вже не до жартів. Вони знову бачать той самий блиск в очах, ту саму зневагу до смерті, той самий сакральний знак.
І старий, архетипічний страх повертається. Коло замкнулося. Історія зробила повний оберт, і ми знову стоїмо на тому самому місці, де стояв князь Святослав, дивлячись в очі візантійцю. Тільки тепер ми знаємо, хто ми, і ми знаємо ціну нашого коду. Цей страх, що сковує ворога при вигляді українського воїна з оселедцем, має цілком раціональне пояснення. Вони бачать перед собою не просто солдата, який виконує наказ. Вони бачать ідейного супротивника, для якого війна – це не робота, а сакральний шлях. Уявіть, як це діє на психіку. Звичайного солдата можна залякати, можна купити, можна зламати. Але як ти зламаєш того, хто вже вважає себе мертвим для цього світу? Того, хто носить на голові знак своєї належності до вищої сили? Це неможливо. І саме ця незламність, зашита в культурний код чуприни, стала фундаментом нашої стійкості сьогодні. Але давайте розберемося ще з одним важливим нюансом, про який часто забувають. Чуприна не була ознакою вседозволеності чи анархії, як нам часто намагаються нав'язати у фільмах про веселих козаків. Навпаки, це був знак найжорсткішої самодисципліни. На Січі існував неписаний, але суворий кодекс честі. Той, хто носив оселедець, не мав права зганьбити товариство, не мав права втекти з поля бою, не мав права покинути побратима. Якщо козак із чубом вчиняв злочин проти своїх, наприклад, крав у побратима або вбивав товариша у п'яній бійці, покарання було страшним. Його могли забити киями біля ганебного стовпа, і перед стратою йому часто зрізали чуба. Це було символічне позбавлення звання воїна. Він помирав не як лицар, а як злочинець, без права на небесний порятунок. Ось чому козаки так ревно стежили за своїм виглядом. Оселедець завжди мав бути доглянутим. Його мили, розчісували, змащували олією. Перед боєм козаки часто одягали чисті сорочки і приводили себе в порядок. Це не піжонство, це ритуал приготування до зустрічі з Богом. Ти маєш постати перед Всевишнім чистим і гідним. Твоя антена має бути налаштована ідеально. Це контрастувало з виглядом ворожих армій того часу, де солдати часто були брудними, завошивленими і деморалізованими. Козак сяяв навіть у багнюці війни, бо світло йшло зсередини, підживлене усвідомленням своєї місії. Цікаво, що ця традиція мала відгомін і в інших елітних військових культурах світу, але український варіант був унікальним. Наприклад, японські самураї теж голили частину голови, залишаючи пучок волосся – чонмаге. Коли самурай втрачав честь або ставав роніном без господаря, він зрізав цей пучок. Це була соціальна смерть. Але у самураїв це був знак вірності феодалу, сюзерену.
У козаків же чуприна була знаком вірності виключно своїй совісті, народу і Богу. Ніякого царя, ніякого султана. Це знак вільної людини. Моя голова належить мені, доки я можу тримати шаблю. Саме цей аспект індивідуальної свободи робив козацтво таким небезпечним для будь-якої тиранії. Імперія намагалася не просто знищити цей символ, а підмінити його сенс. У дев'ятнадцятому столітті, коли козацтво вже було ліквідоване, почалася ера шароварщини. На сцену виходили актори з приклеєними вусами і штучними чубами, які співали жартівливих пісень і танцювали гопак. Оселедець став елементом театрального костюма, розвагою для публіки. Це була технологія гібридної війни того часу – перетворити грізних воїнів на кумедних персонажів фольклору. Нас змушували сміятися над тим, перед чим треба було схиляти голову. І, на жаль, багато хто повірив у цей образ. Ми забули, що гопак – це не танець, а бойове мистецтво, тренування рухів для бою. Ми забули, що оселедець – це не прикраса, а орден. Але історія – вперта річ. Справжні сенси неможливо знищити до кінця, поки живий народ. Вони зберігаються в генах, в підсвідомості, і коли приходить час випробувань, вони вибухають з новою силою. Згадайте початок нашої війни. Згадайте, як швидко змінилася естетика українського війська. Зникли радянські стандарти, з'явилися бороди, з'явилися чуби. Це сталося миттєво, стихійно. Ніхто не видавав наказів відростити оселедець. Це був внутрішній імпульс нації, яка прокинулася від летаргічного сну. Сьогодні ми бачимо, як цей символ стає міжнародним брендом незламності. Світ дивиться на українських воїнів із захопленням і повагою. І цей жмут волосся на голові нашого бійця для іноземця – це вже не екзотика. Це знак якості, знак того, що перед тобою людина, яка не відступить, яка захищатиме демократію і свободу до останнього подиху. Код чуприни вийшов за межі України і став символом боротьби світла проти темряви у глобальному масштабі. Але тут криється і відповідальність. Носити оселедець сьогодні – це не просто данина моді чи патріотичний жест, це виклик самому собі. Якщо ти виголив чуба, ти мусиш відповідати цьому високому званню. Ти не маєш права бути слабким, підлим чи байдужим. Ти стаєш спадкоємцем тисячолітньої традиції, і за тобою спостерігають тіні предків, від дружинників Святослава до козаків Сірка. Ти не маєш права зганьбити їхню пам'ять, це важка ноша. Але це і велика честь. Можливо, саме в цьому і полягає секрет нашої сили. Ми не просто населення, що живе на певній території, ми – ланцюг поколінь, скріплений спільною ідеєю волі.
І цей візуальний символ, чуприна, є тим самим ключем, який відкриває двері до нашої родової пам'яті. Коли ти бачиш побратима з оселедцем, ти без слів розумієш – він свій, він з тієї ж тіста, що і ти, він вірить у ті ж цінності. Це створює неймовірну єдність, яку не може зруйнувати жодна ворожа пропаганда. Ми повинні повернути цьому символу його первісне, сакральне значення, не соромитися його, не сприймати як архаїку, а пишатися ним як найвищою нагородою, розповідати дітям правду про те, що це означає. Щоб наступні покоління українців знали – оселедець – це круто, це стильно, це мужньо, це ознака еліти. І нехай вороги продовжують скаженіти від безсилля, вигадуючи нові міфи і образи. Їхній час минає, імперії падають і розсипаються на порох, а код чуприни живе. Він пережив Візантію, пережив Золоту Орду, пережив Російську імперію, пережив Радянський Союз, він переживе і нинішню Орду, бо те, що тримає Бог, людина знищити не може. Ця проста істина, яку знали запорожці, є нашим головним оберегом сьогодні. Тепер, коли ми розклали по поличках історію, містику і значення цього символу, у вас може виникнути питання: а що далі? Як нам використовувати це знання сьогодні? Це не просто цікавий факт для ерудиції, це інструкція до дії, це інструмент для формування нової української еліти. Еліти, яка, як і колись, буде готова взяти на себе відповідальність за долю країни. Бо чуприна – це зрештою про відповідальність, про готовність бути першим у бою і останнім у черзі за нагородами, про готовність пожертвувати комфортом заради вищої мети. Це саме те, чого нам так часто не вистачало в мирні часи, і те, що рятує нас у часи війни. Цей дух прокидається в найкритичніші моменти, і наше завдання – не дати йому заснути знову. Вдумайтеся, один маленький елемент зовнішності, один штрих, але скільки в ньому сили, скільки історії, скільки болю і скільки слави. Це справжній культурний феномен, який не має аналогів у світі. І він належить нам, ніхто не може його у нас забрати. Це наша інтелектуальна і духовна власність, наша зброя, яка завжди з нами, навіть коли в руках немає автомата. Історія коду чуприни вчить нас дивитися глибше, не вірити поверхневим судженням, шукати суть речей. За кожним елементом нашої культури, вишиванкою, мовою, піснею, зачіскою стоїть глибокий, часто сакральний зміст, який допомагав нам виживати століттями.
Відкриваючи ці змісти, ми стаємо сильнішими. Ми стаємо невразливими для ворожих маніпуляцій. Ми стаємо нацією, яка знає собі ціну. Отже, перед нами постає проста істина. Ми не вигадуємо героїв, ми їх згадуємо. Ми не створюємо нові традиції, ми очищаємо від бруду старі. І чим більше ми дізнаємося про справжнє значення таких символів, як чуприна, тим чіткіше бачимо своє майбутнє. Сьогодні кожен з нас стоїть перед вибором. Не обов'язково всім завтра голити голову і залишати пасмо волосся. Код чуприни – це не про перукарню, це про стан душі, це про внутрішній стрижень. Чи готовий ти бути кшатрієм у своєму житті? Чи готовий ти захищати своє? Чи готовий ти жити так, щоб тебе не лякала ні смерть, ні думка натовпу? Якщо твоя відповідь так, то ти вже носиш цей невидимий знак. Ти – частина того самого безсмертного війська. Ти стоїш в одному строю зі Святославом, з Байдою Вишневецьким, з Іваном Сірком і з тими хлопцями, які прямо зараз тримають небо над нашими головами. І повір, цей стрій ніхто і ніколи не зможе розбити. Бо нас тримає щось більше за накази і статути. Нас тримає спільна кров і спільна віра в те, що воля варта того, щоб за неї битися. Ця історія лише одна з тисяч, які були вкрадені або перекручені. Але ми повертаємо їх додому. Одну за одною, бо знання – це теж зброя. І сьогодні ви отримали потужний набій до своєї інтелектуальної обойми. Подивіться на себе в дзеркало, згадайте обличчя своїх предків. Ви побачите там відблиск тієї сили, яка змушувала імперії тремтіти. Не дайте нікому погасити цей вогонь, несіть його гідно. І пам'ятайте, поки ми шануємо свої символи, поки ми пам'ятаємо свій код, ми непереможні. Якщо ви відчули, як у вас всередині прокинулася ця давня сила, якщо ця історія зрезонувала з вашим серцем, підтримайте цей канал. Поставте вподобайку, щоб алгоритми Ютубу рознесли цю правду якнайдалі. Підпишіться на «Козацькі хроніки», адже тут ми не просто говоримо про минуле, ми куємо майбутнє. І напишіть у коментарях, чи готові ви прийняти спадок людей війни, чи відчуваєте ви в собі цей код. Історія триває, і пишемо її ми з вами. Слава нації!